Так, повертаємось до збірки. На черзі колеса, встановлення коліс і підніжки, мабуть, ну там як вийде. І зараз саме таке трудоємке попередньому колесу. Це установка гальм. Зараз ось підготував всі кріплення, всі болти, все повністю. Тут гальмівний супорт. Диск відчистив, бо був дуже-дуже ржавий. І зараз він повністю весь покритий ведешкою, щоб не поржавів поки що. Потім, як установимо, перед установкою, точніше, змию ведешку очисником гальм. Так, ну, буду, мабуть, поетапно знімати, бо зараз так незручно буде і робити, і знімати одночасно. Так, продовжуємо збірку. Встановив уже направляйки на оцей ось барабан чи щиток, коротше, кому як завгодно. І тут ось такий ще індикатор стоїть японський. Встановив його, він трішки такий ржавий, ну нічого. Стоять ще такі от пластинки. Зараз покажу ближче. От такі пластинки. Встановлюємо їх теж. Так, далі направляючі. Пильовички підготував. Зараз сюди змащуємо, встановлюємо супорт, гальмівний диск. І, в принципі, все, мабуть. Встановлюємо його все в колесо. Ну, зараз все побачите. Так, коротше, народ, <clears throat> по рамі на сьогодні все. Закінчили збірку. Зараз покажу, на якому етапі. Там, ну, не все, майже вся збірка проходила за кадром, не все вдалося зняти, але, ну, коротше, покажу хоча б готовий результат. Ну, ось так він виглядає тепер на даному етапі. Вже на колесах, навіть з підніжкою. З підніжкою прийшлося трішки повозитися. Ось в цих місцях, де пробушини в рамі, туди довелося замовляти у токаря втулочки виточувати. Ну, тобто рідних болтів із ступенькою не було. Приходилось виходити з положення отаким чином. Попередку. Те, що я показував, там, це вже готовий результат, ось виглядає ось так. Зібрано вже все. Встановлений тут ось і супорт, і Всі оці ось, весь оцей барабан, коротше, повністю все зроблено. Ось. Ось так ось воно все крутиться. Тобто супорт остається на місці за цим усім ділом, крутиться тільки диск і всередині ось такий гальмівний диск, ну, той, що я показував. Ну, коротше, така система цікава. Так. Еть. Все. Ось так. Так, рама вже зібрана. Встановлені, до речі, ці кронштейни. Поки тимчасово вони будуть зніматися, бо це так, примірка. Заднє колесо. Тут теж прийшлось повозитися трішки. Буде теж зніматися в майбутньому. Це так, <clears throat> дуже хочеться їздити. Це поки що примірка. І колись, як буде натхнення, можна так сказати, зніму колесо і пофарбую, ну, цю ступицю, бо вона така трішки страшненька. З цієї сторони ось виглядає все ось так. До речі, встановлювали оці ось натяжники, коротше, ланцюга, чи натяжники колеса, як правильно сказати, там такі алюмінієві проставочки. І їх я змащував змазкою по типу літола, тому що алюміній, ну, той окисляється дуже сильно. Всередині маятник, до речі, оброблений мовіллю. Я це вже показував. Коротше, ось так. І це шпильку я накинув поки що, це так тимчасово. Це шпилька, яка тримає нижнє кріплення мотора самого. По суті, залишилось тут тільки встановити акумулятор, мотор, проводку. Таке дрібнички. Гальма задні, передні поки що не буду спішити встановлювати, не буду прокачувати, тому що також, так же само, як і заднє, переднє колесо буду знімати і оцей барабан перефарбую, тому що він так на вид начебто нормальний, але на сонці дуже добре видно, що він там фарба вигоріла дуже. На фоні <clears throat> свіжовикрашеного супорта виглядає не дуже. До речі, була куплена отака штука, тому що сюди не підлазе насадка <clears throat> на насос, щоб там накачати колесо нормально, то була куплена отака, такий перехідник, коротше, був куплений. От так, начебто все розказав.
Коротше, з рамою поки все. Далі всі рухи ті, що буду робити, там установка двигуна, там акумулятора, то все побачите. Поки що все. Все, що хотів показати. Дякую за увагу.